Добрий день. Сьогодні в нас 30 грудня 2022. Вирішив барбоса засняти, який вирос. Он ганяє уток. Чи маленький вже подрос. Барбосяник, іди сюди. Погнав воно. О, той шипить на його. Дружба в його. Гратися він хоче. З качуром. Барбосяник, іди сюди. Хто такий маленький? Хто такий малий підсвинок ти? Хто барбос? Такі оце качки виросли і такий оце барбос. Пригучий. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!